Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді буде гравійник Topstone чотири алюмінієвий, найдешевший, мені так здається. І в роздріб зараз у Європі він коштує тисячу двісті дев'яносто дев'ять євро. Давайте подивимося. Знову ж таки, це роздрібна ціна, не порівнюйте це з акційними цінами, які ви інколи бачите. Але давайте подивимося, що стоїть на такому велосипеді в таку роздрібну ціну. І, ну, порівнювати, боюсь, зараз я, напевно, не буду його з іншими брендами, але, сподіваюсь, ви це зробите в коментарях, тому буде цікаво подивитися. Давайте почнемо. Почнемо, напевно, з гальм. Гальма Promax. І добре, що це не no name, але, але, але Promax це, м'яко кажучи, не найкращий бренд, тому, ну, але знову ж таки, це дешевий велосипед, і це самі звичайні гальма, де рухається тільки одна сторона, один супорт. І маємо те, що маємо. Ротори також Promax. Ну, ротори, дай ротори, що тут <laughs> скажеш? Ну, звичайні ротори сто шістдесят, так. Далі, йдемо далі. Каретка в нас стоїть під квадрат. Давно я їх не бачив, особливо на гравійниках під квадрат. Тут воно стоїть, але знову ж таки це перевірено часом, надійно, круто колись було. Тому, якщо треба замінити, до речі, це буде недорого. Шукаємо плюси всьому, треба шукати свої плюси. Загалом, до речі, мені рами, і мені взагалі Topstone, вони непогані велосипеди. І рами в них цікаві, вони зручні. Єдине, що знову ж таки, якщо ти дивишся саму дешеву версію, то зрозуміло, що в неї, в ній, ну, дешеві будуть запчастини, але тут уже всередину рами, бачите, тросики йдуть, заходять. На мій погляд, це непогано, що от навіть такі речі у дешевому сегменті можна побачити. Доволі таки зручне кермо, виніс, мікрошифт десять швидкостей перемикач. Це я минулого разу десь, я пам'ятаю, я чомусь вважав, що мікрошифт це Shimano зробили, але це не Shimano, це окрема контора. Мені він не подобається, скажу вам чесно. Хоча писали люди, що він надійний, працює, все, все чудово, але те, як він виглядає, те, як він, ну навіть оця штука, вибачте, <laughs> ну, я, ну, мені не подобається. Хоча задній перемикач в даному випадку це Advent X, теж мікрошифт, ну от він вже виглядає трішки краще. Тому як виглядає це одне діло, як працює інше, але по довговічності, по надійності, ну, якщо у вас є досвід, будь ласка, напишіть, тому що, можливо, я помиляюся, я його не використовував, я тільки пробував, як воно працює, але довгий час я ним не користувався, тому важко сказати. Як я вже і сказав, десять швидкостей, тут стоїть сингл.
На мій погляд, це бонус. Ну, знову ж таки, це такий велосипед, який можна використовувати, можливо, більш для якихось пригодницьких подорожей чи щось таке. І чим більш воно буде практичне, тим краще. Вітторія Terreno Dry Покери тридцять п'ять товщина, вилка карбонова, і це такий плюс. На мій погляд, для апгрейду цей велосипед доволі таки буде, можливо, непоганий, тому що, як я й казав, в них зручна рама, є для фляжок у вас тут отвори, тут, тут, тут знизу багато отворів, можна накріпити все, що хочете для подорожей, і теж підходить. Можна сюди вставити ще дропер, <laughs> якщо вам потрібно, чи, наприклад, передній перемикач, якщо у вас буде така, така ідея. Але загалом, то знову ж таки, якщо брати його як надійну коняку для подорожей, то гальма, які б вони не були, але вони працюють. Вони будуть працювати, так? Мікрошифт, це ви мені вже напишіть, хто довго користувався, чи він буде у вас працювати, <laughs> тому що в мене такого досвіду не було, але ну, мені здається, що має працювати. В будь-якому випадку, якщо щось вилітає, то можна його замінити, але ж знову-таки треба одразу подивитися, для яких цілей він вам потрібен. Ну і особиста рекомендація від мене, коли ви дивитеся щось, ну, в такому сегменті, наприклад, да, вам треба вибрати, так сказати, проаналізувати, що є на ринку зараз, які ціни. Інколи бувають акції, наприклад, зараз на Меріду минулих років дуже круті акції, і просто подивитися, можливо, на Cannondale ще крутіші акції. Просто проаналізуйте, подивіться, і якщо є змога поміряти, то це взагалі круто, але загалом просто оберіть те, що буде по ціні і по начинці, так сказати, найкраще підходити вам. І такий вибір буде непоганим. Якщо в одну ціну ви дивитесь велосипеди приблизно однакових брендів, ну, наприклад, там Cannondale, Merida, Trek, от вони всі плюс-мінус, ну, це брендовані, зрозумілі, популярні велосипеди, да? І тоді вже вибирайте, що вам більше подобається, ну і також де буде краще стояти обладнання. На сьогодні хочу вам нагадати, що в інтернет-магазині iBiker у вас є промокод STAN, по якому ви можете отримати знижку сім відсотків при замовленні на сайті. Також цей промокод діє в інтернет-магазині velom крапка com крапка ua. Дякую вам за перегляд і до скорих зустрічей.